Всім привіт! Друге продовження е, теми страждань або як з них виходити. Одне з страждань – це проживати реальність не такою, якою вона є. Бо реальність вона завжди одна. Ну, це набір фактів, які йдуть послідовно один за одним. А от ставлення до реальності, тобто подобається чи ні, як я це оцінюю, чи узгоджено воно з моїми думками, очікуваннями, впевненостями, чи ні. Оце вже починається така суміш, де ви починаєте розбирати, да, так, брати і казати, ну оце погано, оце не те, оце не те, оце така реальність у нас погана, оце така реальність страждає. Ні, вона така, яка є. А от як проживати її, це вже вибір. І зазвичай ми отримуємо, ну, душевні такі переживання, а іноді фізичні, за того, що ми ну, беремо всіми силами, стараємося, щоб переробити реальність під ту, яку ми або очікуємо, або бажаємо, щоб вона була. Нам так хочеться, щоб отак було, ми все туди вкладаємо, а воно ніяк не повертається. Ау, люди, реальність, вона більше, вона не тільки для тебе, вона для всіх. Ну, це як щось таке велике, що його, як, ну, пробувати тобі зупинити локомотив. Да? Ну, спробуй. Тоді чому ну, дивуватися, що тобі погано? Ну, попробуй його зупинити. Він тобі або розчавить, або, ну, травмує. Тож, як, як, що з цим робити? Да? Перше, це зрозуміти, що е, питання не в тому, яка реальність, або е, у вас чорна чи біла полоса, а питання в тому, як ви зараз ставитесь до, те, до цього. Ви ці, ці обставини, ці моменти, навіть якщо вони зараз, ну так, не дуже сприятливі для вас, возьмете і приймете, ну, з вигодою для себе, да? Ну, ви зрозумієте щось, ви десь прокинетесь в чому, ви е, щось побачите, чи м, е, навіть в цьому можна щось е, е, обрес, обрести, да, по-російськи, не знаю, як по-українськи. А, чому? Тому що іноді, коли ми слабкі, знаходяться люди, які нас можуть підтримати, а, ну, зробити якісь такі дії турботливі. І ми можемо побачити їх, ми можемо побачити їх сутність в цьому. А хтось піде, і тоді, ну, ви побачите очищення від стосунків якихось штучних або токсичних.
Тож реальність, ну, вона така, яка є. А ваше ставлення – це те, на, над чим можна працювати. І від ставлення ви можете бути або щасливим, або ні. Тож, змінюючи ставлення до реальності, ви змінюєте не тільки а, своє відчуття життя, ви змінюєтесь самі і починаєте більше бачити можливості, більше а, розуміти, як проходити, і більш стійкими до стресів. Бажаю вам, ну, прийняття реальності і бажаю вам щастя. До нових зустрічей.